Головні тези пресконференції Володимира Зеленського та форуму керівників держави. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, в цьому відео я пропоную вашій увазі ключові цитати із пресконференції президента Володимира Зеленського та в так званого форуму керівників держави. Чому кажу так званого? Тому що, якби там не зовсім керівники держави було. П'ятеро людей сиділо на сцені, першим сидів Стефанчук, голова Верховної Ради, далі прем'єр-міністр, далі Андрій Єрмак, далі генпрокурор Костін і з самого краю міністр оборони Рустем Умеров. Посередині сидів саме Єрмак, <laughs> головний завгосп. Яке він відношення має до керівництва держави? Ну, але маємо те, що маємо. Розпочну я з пресконференції Зеленського із найважливіших його тез. Власне, я ці тези коротко озвучуватиму і даватиму свій коментар. Серйозні пошкодження енергосистеми. У відповідь на запитання про Київську ГЕС Зеленський сказав, що він не любить енергопіар. Сказав, що електрики зараз немає у усіх українців, але повинна бути, все повинно відновити от буквально сьогодні-завтра. На листопад буде документ, документ-план до другого саміту миру. Це одна, мабуть, з найважливіших тез, і її треба розглядати в контексті кількох інших тез, які Володимир Зеленський говорив. Ті кілька інших – це те, що у Зеленського запланована зустріч із президентом США Джо Байденом в вересні на Генеральній асамблеї ООН. І, власне, під час цієї зустрічі Володимир Зеленський планує передати Джо Байдену план перемоги України. Крім того, цей план перемоги, окрім як ознайомити Джо Байдена, президент Зеленський також передасть кандидатам в майбутні президенти Сполучених Штатів Америки Камалі Харріс і Дональду Трампу. Це, мабуть, найцікавіша фраза, причому Володимир Зеленський вже відразу анонсував, що фактично в вересні він це зробить. А це означає, що оскільки на кінець серпня він говорить таку фразу, значить такий документ в нього вже є. І це все потрібно розглядати в контексті тих всіх перемовин, які відбуваються, Курської операції і так далі. Ну, але про це трохи згодом, власне, цитуючи інші тези Володимира Зеленського. Курська операція і переговори в Катарі не пов'язані між собою. Володимир Зеленський спростовує повідомлення західних медіа, в першу чергу, якщо я не помиляюсь, Вашингтон Пост про це написала, що переговори в Катарі щодо відсутності ударів по енергосистемі і ще якісь переговори щодо підготовки до другого саміту миру і участі там Росії, що вони були зупинені через Курську операцію. Володимир Зеленський це спростовує, ну і в принципі спростовує достатньо логічно, як на мене, як би це дивно не звучало.
Успіх Курська полягає в тому, що мало людей про це знало. Це дуже хороша, важлива фраза, вона відповідає дійсності. Знову ж таки, я підозрюю, що саме завдяки позиції військових про Курську операцію знало дуже мало людей. І е, не було оцієї бравади про те, що скоро будемо там пити каву в Криму там і так далі. І ще багато яких дурниць, які в рамках інформаційного піару зелена команда постійно використовувала. Р Ф цікавить повна окупація Донбасу, але ми готуємось. Ми не готові обмінювати території в рамках будь-яких перемовин. Це говорить Володимир Зеленський. І знову ж таки, з одного боку, ця фраза подобається виборцям, з іншого боку, цікаво ж, який все-таки план він запропонує Байдену, ну і е, двом кандидатам в майбутні президенти Сполучених Штатів Америки. Еф шістнадцять допомагали збивати ракети під час останнього масштаб, останньої масштабної атаки. І, скоріш за все, показали себе дуже-дуже ефективно, тому що масштаб обстрілу був, обстрілу був дуже великий, але насправді ушкодження не настільки критичні, як могли би бути. І це, зрештою, дуже-дуже позитивно. Міністерство єдності. Володимир Зеленський каже, аргументує, що нам потрібно Міністерство єдності, тому що Міністерство закордонних справ не справиться з цією роботою, а ми повинні не втратити сім з половиною мільйонів українців за кордоном. Гарна фраза, знову ж таки, питання, хто це все буде фінансувати, і питання, чим це Міністерство єдності буде займатися. Чи не буде це Міністерство єдності вертати сюди двох-трьох паспортних українців, в лапках кажу українців, зокрема і для того, щоб ці двох-трьохпаспортні українці для себе, як громадяни України, купували тут землю і надра наші. А потім, наприклад, позбувалися громадянства. І ще це одна із величезних загроз. І знову ж таки, я оці Міністерства єдності, Міністерства щастя за Оруеллом там і так далі, ну я ці всі речі зовсім не сприймаю. Хоча я і не кажу, що не повинно бути державних структур, які відповідають за такі речі. Вони, безумовно, повинні бути просто за основу, за зразок, за математику, яка має лежати в основі діяльності таких відповідних державних органів, нам потрібно брати Швецію, Норвегію або Японію. На мою думку, там, власне, такі механізми відпрацьовані найбільш добре. Продовження транзиту російського газу не буде. Це цікава новина, достатньо важлива. Знову ж таки, це удар і дуже правильний удар по Росії. Це точно не сподобається Угорщині, це точно не сподобається Словаччині, власне, тим, хто з Московією зараз підтримує дуже тісні контакти і продовжує на цьому заробляти. І зважаючи на те, що, власне, на форумі керівників держави говорив прем'єр-міністр України пан Шмигаль, Це цікава теза, тому що допомогу від Європейського Союзу, на яку розраховує пан Шмигаль, її буде блокувати, власне, прем'єр-міністр Угорщини Орбан. Але якщо Володимир Зеленський говорить, що транзиту не буде, то це означає, що, скоріш за все, вже якісь перемовини з керівництвом Європейського Союзу, з ключовими гравцями, маю на увазі Німеччину, Францію, вже відбулося і, скоріш за все, вето Орбана в який спосіб буде подолано. Але підозрюю, що навколо цього будуть в самому Європейському Союзі точитися достатньо потужні інформаційні баталії. Це ближчим часом нам слід очікувати. Перше випробування української балістичної ракети. І це випробування пройшло позитивно, за словами Володимира Зеленського. Це не зовсім правильна фраза, тому що Володимир Зеленський любить казати потужно, перший і так далі. Чому не зовсім правильно? Тому що Україна мала свої ракети. Нас колективно обеззброювали, і потім ми колективно урізали всі ті технологічні відділи, які в нас були і так далі. А ми навіть могли б зберегти собі тактичну ядерну зброю із балістичними ракетами. І це було б найкращим запобіжником від будь-якого нападу. Ну, але Володимир Зеленський хоче сказати, так, я перший і так далі. У нас вони всі люблять собі присвоїти перше. От там на якусь збройну програму мож, могли гроші виділятися ще в часи Ющенка, наприклад. А випустили її там при Порошенкові, але вся заслуга має піти Порошенкові або Зеленському. Ну, така вже, така вже в нас натура і такий вже піар. І, знаєте, взагалі, от, дивлячись на цю конференцію, пресконференцію Зеленського і на цей так званий форум керівників держави, знаєте, якщо глибоко розумієш, про що вони говорять, ой, як же ж важко це робити. Знаєте, в радянський час там а, молоко давали безкоштовно за шкідливу роботу. Ну от насправді, якщо розумієш, про що вони говорять, ну то це надзвичайно шкідливо для психіки, ну але що ж, така, така вже робота, і змушений я вас з цим знайомити і подавати певну квінтесенцію, але під таким україноцентричним кутом зору. Повертаюся до аналізу. Під Покровськом Росія покладе п'ятдесят-шістдесят тисяч своїх. Також Володимир Зеленський сказав, що якщо свої е, московська армія розвертається, то свої же ж їх і розстрілюють. І що ця тактика аналогічна до Бахмуту, і, власне, через те п'ятдесят-шістдесят тисяч своїх вони там покладуть. Е, проблему посилення Покровська також Володимир Зеленський сказав, що вони весь час розглядають, весь час цим займаються, але з тих його тез, на превеликий жаль, в мене пішов такий післясмак, що вони якби кажуть, ми героїчно вб'ємо там п'ятдесят-шістдесят тисяч московської армії, але Покровськ чекає доля Бахмуту.
На превеликий жаль, якось так воно виглядає. Ну, знову ж таки, тут потрібно було б задавати запитання, але журналісти його не задали. А де там три лінії оборони, там ще щось, чому цього не було побудовано за стільки часу? Адже ми можемо втратити чергове вузлове місто, і це насправді дуже-дуже серйозна втрата, яка може обернутися для нас великими ризиками. Все закінчиться діалогом, треба мати сильні позиції. Ну і знову ж таки, Курська операція – це посилення тих позицій. Теза, яку ми зможемо перевірити лише з часом. Знову ж таки, у мене особисто зараз таке враження, що навіть зараз Володимир Зеленський ще до кінця не знає, а що робити з курськими територіями. Хоча на цьому форумі керівників держави дистанційно виступав головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. Він сказав, що ми контролюємо там сто населених пунктів і майже тисячу триста квадратних кілометрів московської території. Результати, очевидно, позитивні. Якщо додати сюди знищення мостів на території Московії, регулярне знищення понтонних переправ, які там Московія пробує вибудувати, ну, то, в принципі, це такі натяки на те, що ми в рамках своєї оборонної війни а будемо Курщину принаймні якийсь час тримати. Про зустріч з Байденом я сказав, про представлення плану перемоги Трампу і Харріс сказав. Участь Московії у саміті. Ми підготуємо план, представники Росії будуть присутні, якщо захочуть. Інакше ми втратимо велику кількість країн на саміті. Оця фраза, вона така зовсім незрозуміла, особливо зважаючи на те, що перед тим Володимир Зеленський зустрічався з прем'єр-міністром Індії Моді, а восьмого липня Моді їздив в Москву, де обнімався з Путіном. Фраза взагалі не зрозуміла, причому а, насправді її можна повернути як завгодно. Але в цьому контексті я б згадав іншу новину. Французька газета, яку вважають близькою до французьких спецслужб, тобто рупором французьких спецслужб, вона написала, що Сі Цзіньпін дав вказівку своєму ем зе ес підготувати все, щоб Володимир Зеленський прийняв участь в якомусь е- мирному форумі чи мирному саміті, е- локомотивом якого буде виступати саме Китай. І ще в цій самій статті французької газети, яку пов'язують з французькими спецслужбами, там було вказано, що Сі Цзіньпін прогнозує, що через кілька тижнів Сполучені Штати Америки погрязнуть виключно в своїй внутрішній передвиборчій боротьбі, і що вони, їхня дипломатія частково буде спаралізована. Достатньо цікава така фраза, і ну, в контексті, власне, фрази Володимира Зеленського це доцільно було згадати, на мою думку.
Ми можемо зробити півтора-два мільйона дронів, але грошей мало. <laughs> Ця фраза, ну, це, це прекрасно. Ми, ми можемо купити, не знаю, що завгодно, але в нас немає грошей. Ну, так, ми можемо купити що завгодно, але в нас немає грошей. А шукати гроші ми як будемо? Через збільшення податків. Не через повернення раніше вкраденого під виглядом прихватизації, не через контроль національного багатства, це вже розповідав прем'єр-міністр Шмигаль на форумі керівників держави, а через збільшення податків. Взагалі, якщо корову, ви знаєте, якщо корову менше годувати і частіше доїти, то молока буде більше, набагато більше просто. Ну, це залізна така логіка. Ну і знову ж таки, нащо наводити порядок, якщо при наведенні порядку прийдеться потіснити когось зі своїх. Якщо можна щипати бідних, але чужих, бо їх мільйони. Ну, власне, нас з вами мільйони. Принаймні поки що. Використання на ядерної зброї навряд чи підтримує світ і буде швидка відповідь. От на цей фрагмент я хочу звернути окрему увагу. Чому? Тому що Володимир Зеленський настільки холоднокровно сказав, що ну, Путін не може використати ядерну зброю, при тому, що я читаю чимало військових аналітиків, особливо британців, і ну, вони кажуть, що якби це очікувано зараз. І знову ж дехто говорить, що там ця ядерна зброя може показово бути там ніби використана там по Західній Україні, до прикладу. Там ще щось по заходу України, правильно мене хтось поправив в коментарях до попереднього відео. Знаєте, що я вживаю Західна Україна, Східна Україна, а Україну ділити не треба, тому що є Захід України, є Схід України і так далі. Це правильна теза, я просто по інерції можу помилково вживати такі словосполучення, можливо, зокрема і тому, що класики е- вживали такі словосполучення, навіть той же ж самий Іван Якович Франко, власне, про якого я сьогодні хотів записати відео, тому що сьогодні його день народження, він вживав такі терміни. Але, ну, менше з тим, зауваження слушне, і я, звертаючи увагу і відповідаючи своїм глядачам, я постараюся уникати і бути максимально точним, тому що розділяй і володарюй проти українців, воно працює досить потужно. Тож дякую вам за слушне зауваження. Йдемо далі. Діалог з Путіном зараз беззмістовний, тому що Путін хоче тридцять відсотків території нашої. При цьому каже, що хоче дипломатичного вирішення. Але при тому, що хоче дипломатичного вирішення, хоче тридцять відсотків території. Використання далекобійної зброї, відсутність дозволів на використання далекобійної зброї по території Росії. Цікава тема. Володимир Зеленський каже, що західні партнери уникають цього зі мною, а я постійно цю тему активізую. І тут він відпустив такий жарт, достатньо цікавий жарт про те, що Олімпіада закінчилася, а пінг-понг лишився, в сенсі, що він питання задає, а йому відправляють якби без відповіді. І на превеликий жаль, це не так. Але На превеликий жаль, нам ще не дають дозволу. Це питання і ця відповідь Володимира Зеленського є достатньо цікавим в тому контексті, що зараз в західній пресі активно питання використання далекобійної зброї мусолиться. І я б сказав, що ми десь знаходимося за крок до того, коли нам можуть таки це дозволити. Особливо цьому сприяє, до речі, успіх Курської операції. Причому нібито зараз дипломатичними зусиллями Україна пробує показати західним партнерам, наскільки багато всього ми можемо знищити і порушити там логістику, аеродроми московської армії там і так далі, за умови, якщо ви дасте нам дозвіл. Але знову ж таки тут в певних сенсах такий пінг-понг відбувається. Ну, до прикладу, Велика Британія там спочатку вже ніби давала дозвіл, потім прем'єр-міністр каже, що наші ракети там Storm Shadow, вони мають американські комплектуючі, нам потрібен їхній дозвіл. Хоча, з іншого боку, консерватори британські кажуть, що тут Кір Стармер, діючий прем'єр Британії, трохи кривить душею. Ну, але там певний пінг-понг відбувається. Проте в мене таке враження є, що десь на вищих рівнях це рішення вже прийнято, причому його буде анонсовано в якийсь момент часу, і це спробує використати Джо Байден в рамках підтримки передвиборчої кампанії Камали Харріс. Скоріш за все, саме так. І взагалі чимало речей, які зараз відбуваються на рівні геополітики, потрібно розглядати саме в ключі передвиборчої боротьби в Сполучених Штатах Америки, в тому числі і Курську спецоперацію. Ну і, власне, на завершення, для того, щоб було над чим посміятися і для того, щоб в наш сумний час зберегти, знаєте, певні нотки позитиву, геніальна фраза Володимира Олександровича, коли його запитали про роль Татарова і так далі, Володимир Зеленський сказав: Татаров і Малюк, тобто голова Служби безпеки України, вбивали чеченців в Україні, в Києві, коли вас тут не було. Журналістам він так відповідає. Ви хочете, щоб я зараз вигнав Татарова, щоб його потім вбили росіяни? От якось приблизно так. Живіть тепер з цим. Татаров разом з Малюком. Ну, дивлячись на Малюка, я маю підозру, що він, очевидно, був причетний і до оборони Києва, і не тільки, ну і, власне, Служба безпеки України. Дивлячись на Татарова, в мене таких підозр немає зовсім, м'яко кажучи. Ну, але Володимир Зеленський каже, що так. Ну, я підозрюю, що це якось пов'язано із тим, що на форумі керівників держави серед п'яти крісел на центральному кріслі сидів Андрій Борисович Єрмак, чиїм заступником, власне, і є Татаров. І, як стверджують злі, але добре поінформовані язики, саме з допомогою Татарова відбуваються виїзди за кордон таких одіозних осіб, як Портнов, який був заступником Медведчука в свій час, як зараз вище згаданий е- депутат е- Дмитрук, який підтримував там московський патріархат і виїхав до Молдови, який зараз нібито вже сьогодні генпрокурор Костін сказав, що збираються його оголошувати в розшук і вимагати екстрадиції.
Ну, ви знаєте, я навіть не уявляю, які ідіоти можуть зараз вірити в випадковість виїздів таких осіб. Ну, це, це просто повний абсурд відслідкувати пересування таких осіб в наш час за всіма параметрами, за телефонами, за документами, за прізвищами при перетині кордону там і так далі. Ну, це, це взагалі не є проблема. Ну, але маємо, що маємо. Татаров вбивав чеченців в Києві, виявляється. Ну, можливо, Володимир Зеленський в такий спосіб хоче Татарова підставити і направити на нього Кадирова, тому що він сам Татарова усунути не може, тому що Андрій Єрмак проти. От тільки що мені в голову така геніальна думка прийшла, і це такий фінт вухами Володимир Зеленський робить. Ну, от якась така пресконференція нашого, прости господи, лідера, чи точніше президента України. На превеликий жаль, ми маємо владу в Україні, але не маємо українську владу. І тому маємо те, що маємо. Постарався максимально зжато зробити цей сьогоднішній огляд. Прошу вас про зворотній зв'язок, про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Посилання є в описі до даного відео і в першому коментарі. Якщо поділяєте все, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.